Щороку міський методичний кабінет відділу освіти Бучанської міської ради проводить методичну сесію, яка складається із майстер-класів і педагогічної виставки. В рамках педагогічної виставки в цьому році пройшли майстер-класи. Кожен учитель обирав собі майстер-клас, на який би він хотів потрапити, а вчителі-професіонали показували свої творчі надбання. Майстерність учителя не є якимось особливим мистецтвом. Це професія, якій потрібно вчитися щоденно. Ці слова Макаренка дуже актуальні і сьогодні, тому що наші педагоги самі вчаться та інших вчать. У нашому місті працюють творчі, обдаровані вчителі, які мають можливість показувати відкриті уроки для молодих спеціалістів, для вже досвідчених.
На що в них життя складалося? Так, це прогодувати себе. Прогодувати себе. Вони важко
слова і поєднуються із сичанням гадюк.
Так, дуже багато образності і дуже так глибокий такий, кожне слово майже воно має.
Не встиг ще жайвір пісню відспівати, а в освітян пора почалась жнив. Почалась вже пора врожай збирати. Сьогодні ми раді вітати всіх на нашій педагогічній виставці «Освіта Бучі-2016». В цьому році ми на педагогічній виставці мали 84 роботи. Але сподіваємося, що в наступному навчальному році до нас приєднаються територіальні громади, а це означає, що ще збільшиться кількість робіт, тому що приєднається 13
Представляє свою роботу посібник формування творчої особистості учня при вивченні математики.
Номер 2 вітає вас.
У номінації «Початкова освіта» Цепух Ірина Іванівна, вчитель початкових класів, молодий учитель, пропонує вашій увазі матеріали для
Школа перших-третіх ступенів номер 3 представляє на педагогічну виставку 7 експозиційних робіт. Номінація «Іноземні мови». Автор Таран Ірина Сергіївна, учитель англійської мови.
Виставку 12 матеріалів у 8 номінаціях. У номінації «Управління освітою» представляємо роботу Віткевич Алли Миколаївни, директора Бучанської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 4.
Процес – це демократичні відносини. Демократичні відносини між членами адміністрації, адміністрацією колективом, колективом і учнями, і батьками. Тому проблема.
Сучасна освіта розглядається в усьому світі як важливий чинник становлення і розвитку особистості, як невід'ємна частина соціокультурного середовища, в якому живе дитина.
Доброго дня! Цього року на педагогічній виставці наша МВК «Берізка» представляє дві роботи, але, надіюся, за актуальною тематикою.
Представляє матеріали із досвіду роботи музичного керівника Білан Алли Анатоліївни. Роль музичного мистецтва в художньо-естетичному вихованні
Педагогічній виставці «Освіта Бучі-2016» дошкільний навчальний заклад ясла садок номер 5 вас вітає дошкільний навчальний заклад номер 1 «Сонячний». На сьогоднішню виставку представлені 4
На сьогоднішній педагогічній виставці наші дві роботи напрацювання мене особисто і мого заступника Лук'яненко. Значить, перша робота.
Ці виставки 40 робіт, кращих робіт, були нагороджені дипломами першого, другого та третього ступеню. Перед тим, як вибрати ці роботи кращі, створюється у міському методичному кабінеті, створюється журі. До складу журі входять методисти, управлінці, директори, заступники та представники від вчителів. Роботи, які стали дипломантами педагогічної виставки, подаються на педагогічну виставку «Освіта Київщини». Вони проходять апробацію, рецензію і після цього також подаються ці роботи на всеукраїнську виставку «Інноватика в сучасній освіті» та на міжнародну виставку «Сучасні заклади освіти». Цінність цієї педагогічної виставки заключається в тому, що кожен вчитель має можливість показати свою роботу, пропагувати свій досвід. Ну і, звичайно, не тільки досвідчені педагоги беруть участь у виставці, а ще й молоді вчителі, які тільки розпочинають свою діяльність.